З вентиляцією, санвузлами та питною водою. Саме таке укриття підготували представники влади у Старокостянтинівській тергромаді. Тут є все необхідне для того, аби перечекати небезпеку. Користуватися сховком може будь-хто, адже двері тут відчинені 24 на 7.
З перших днів спочатку сиділи в підвалі в себе вдома, але як узнали, що є убіжище, ми сюди ходимо. Умови дуже хороші, дуже хороші. Ви самі бачите, яке укриття і для дітей, от садиків, і для нас, простих громадян. І відношення хороше, і все. Благодаря Миколі Степановичу от, і руководству города, то зробили дуже хороше.
Користуються цим сховищем і вихованці дошкільного навчального закладу, що розташований поряд. Адже не кожен садочок чи то школа мають можливість облаштувати своє навіть найпростіше укриття.
На жаль, є тривоги, і ми мусимо вести діток в укриття. Діти можуть зайнятися творчістю. Ну, стараються, щоб перебування в укритті для дітей були максимум комфортні. Ми, звичайно, задоволені і дуже дякуємо міській раді в особі Миколи Степановича за те, що надали нам таке приміщення в користування.
Для найменших мешканців громади в укритті зробили окремі кімнати, у яких є все необхідне для комфортного та цікавого проведення часу.
Це одне з найкращих укриттів в нашому місті, яке відповідає вимогам. Ну, напевно, кожен має змогу підійти, спуститися і перебувати в укритті, оскільки воно відкрито 24 на 7.
Місцеві зізнаються, найбільше користуються сховком міськвиконкому вночі, адже вдень більшість населення шукають укриття під час тривоги на роботі. А от в позаробочий час це найбезпечніше місце.
Завжди відкрито два входи, один звідси, другий запасний відкритий, два входи. Все світло є, водичка є. Людям кажемо, хто не знав, то люди приходять і вночі. І
Безпека населення понад усе, переконують у міськвиконкомі. Вкотре наголошують, ігнорувати тривоги не можна, адже за час війни кожен переконався – ми маємо справу з підступним ворогом. Юлія Кучер, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».